Друзі, вітаю! Володимир Зеленський поспілкувався вчора з журналістами, зробив кілька важливих заяв щодо енергетики, використання ракет, щодо комунікації зі Сполученими Штатами і пошуку миру. Дональд Трамп теж зробив заяви щодо спроб знайти мирне регулювання і каже, що йому начебто може вдатися. А Верховна Рада підготувала один класний сюрприз, про який я вам розповім. Це має стосунок до Збройних сил України, а і, скажімо, таких відряджень для наших військових. Зараз вам розповім деталі. Московська біржа обрушилася після вчорашніх заяв Рябкова. Пєсков сьогодні цю біржу добиває. Ну і НАТО теж готується посилити свою діяльність проти Росії. Бельгія за крок до того, щоб дати Україні гроші. Давайте все це. І ще ж конфлікт в Путіна, Набіулліна, там почала революція, але я зараз вам розкажу, що, до чого і як. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, в війні. А ми зараз для вас все швиденько проаналізуємо. Дивіться, Росія творить просто геноцидальні речі. Сьогодні ці потвори стріляли, є приліт в Халімоново, це на межі Чернігівської і Сумської області, вони поцілили в потяг, в якому їхали люди. Друге, вчора вони стріляли спеціально по виробнику хумусу Йофі. Перед цим вони стріляли в пологовий будинок. Потім були бізнеса, потім були ферми. І це все за один тиждень. Виключно мирні цілі. І ось тут у нас прем'єр-міністр буде їхати, зараз розповім, що говорив президент, буде їхати в Штати. Ось це те, що треба говорити. Ракети «Томагавк» сколихнули Росію, вони злякалися, але б'ють виключно по мирних цілях, по людях, які їдуть в потязі. І це не перший потяг, куди стріляють росіяни. Просто виродки, потвори, які б'ють по цивільних. І це треба доносити Трампу. Свириденко поїде, каже Зеленський, на наступному тижні. Ви пам'ятаєте, що у них там був шатдаун, і через цей шатдаун не могли нормально поспілкуватися. І, ну, власне, нормально про гроші не могли говорити. От, тому зараз якраз таки буде нова зустріч, новий візит в Штати, і там, власне, будуть пробувати звести ці кінці. Зеленський говорив, що вже використовуємо «Нептуни», «Рути» і інші ракети для прильотів. Зараз був удар, 3 ракети полетіло по території Криму. Скажімо так, є точні попадання, є трошки, треба відкалібрувати 100 метрів, трошки дала в сторону, але в цілому полетіло. І Зеленський каже, що вже деякі види почали використовувати парно. Для нас це дуже добра історія. Так, ракетна програма затягнулася і мала бути б реалізована набагато раніше, але, знову ж таки, краще пізно, ніж ніколи.
Зараз для нас ракетна програма наша, те, що ми самі виробляємо, може бути доповнена Нептунами. Зеленський каже, що він про це вже говорив з Трампом. Ну, от, ну, Нептунами, томагавками, бачите. І, власне, каже, що повинні бути. Вони це все дуже з ним обговорювали, і начебто має бути успішна історія. Каже, що Путін теж не має успішних історій і зараз хоче якраз таки це компенсувати ось цими мирними обстрілами. Зеленський каже, що росіяни завдали 1550 ударів, в основному це Чернігівська, Сумська, Полтавська області, досягли 160 цілей, тобто 10% росіяни все ж таки досягають. Ми почали застосовувати дрони-перехоплювачі, і тут якраз таки може статись певна революція, на порозі якої ми вже з вами стоїмо. Більше того, європейці теж нам прислали свої дрони, шведи там роблять, загалом іде ця робота. Також Зеленський сказав, що 26 країн за вступ України в ЄС, проти тільки Угорщина. Ну от Орбан там це робить частину своїх виборів, ну але типу будемо працювати. Далі. В нас є план А – використання власного газу і план Б – імпорт у разі масштабних атак ворога на газову інфраструктуру. РФ готує провокації з полоненими в Білорусі, змушуючи їх записувати фейкові звернення. Україна має можливості бити по Білгородській і Курській областях. Якщо Росія буде робити блекаути, особливо це стосується Харкова, Україна жорстко буде реагувати. Франція, сказав Зеленський, затримала танкер Боракеї російського тіньового флоту за допомогою української розвідки. Отак от. З Трампом після зустрічі триває діалог на різних рівнях. Попри температуру на вулиці, в нас зі США теплі відносини, жартує президент. Ну і, власне, масштабна мобілізація в РФ стане викликом для Європи. Путін знову хоче почати велику війну, каже Зеленський. Ну і зрозуміло, що говорили про енергетику, що енергетика, власне, буде ціллю Путіна, і Україна буде захищатися для того, щоб вийти якраз таки на те, щоб прожити цю зиму. Також каже, що якщо Трамп зможе призвести до того, що мир в Україні стане, Україна буде його номінувати на Нобелівську премію. Ну, насправді Трамп номінований зараз, в нього є там мирні зрушення по ізраїльському треку, прямо в прямому ефірі на прес-конференції прийшов Рубіо, передав новини. Ну, знову ж таки, не без театральності це все відбувається. Трамп дійсно хоче ще в цьому скликанні отримати свою Нобелівку, чи в цього року. Ну і, власне, десь йому, можливо, дехто з його друзів-політиків підтримує. Також Зеленський сказав, що якщо росіяни будуть намагатися захопити й далі український схід, а зараз, ви знаєте, вони перекидають війська на Дніпропетровщину, про це говорить мілітарний, будуть рухатися в цьому напрямку, хочуть рухатися. Зеленський каже, що на Добропіллі втрачають, хочуть захватити якраз таки українські міста. Але, типу, що тут важливо? Зеленський каже, що їм треба буде мінімум мільйон життів, щоб рухатись далі, захвачуючи український схід. Із важливого, що Верховна Рада зробила, завершуючи прес-конференцію президента, ще говорили і про контрнаступ, говорили дуже багато і про тіньовий флот, про його заборону, багато всього. Знову ж таки, саме основне я вам розповів, зустріч була довга, президент любить поговорити, але в даному випадку важливіше все ж таки, що сталося в Верховній Раді, зараз розповім вам чому. Скоро Збройні сили зроблять сюрприз. Це буде дуже класний, можуть зробити, давайте так, можуть зробити, він готовий. Я не буду говорити де, але може з'явитися, ну, скажімо так, виїзне відрядження. От, Росія буде дико в шоці. От, Верховна Рада дозволила Збройним силам України перебувати на території інших держав. Ну, щоб все було законно. Не те, що ми хочемо когось завоювати. Швидше ми хочемо себе захистити. Тому треба буде побути присутніми на деяких територіях, які надто аж лояльні Росії. Я не буду говорити, що де під цей маркер можна попасти країн 50. Ну от, але я вам скажу, що це можуть бути дуже класні новини, повірте, регіональне лідерство України і в цілому лідерство, лідершіп наш укріплюється. І, власне, ось тут, власне, можна похвалити Верховну Раду. Часто вони не те роблять і точно не тим займаються. А в даному випадку, знаєте, зробили гарну справу, підтримали Збройні сили. Тепер вони повністю законно і легально зможуть відвідувати деякі країни зі зброєю в руках. До речі, про Трампа ми згадували. Трамп каже, що вірить, що йому вдасться, власне, завершити війну. Стубб сьогодні в нього. Зрозуміло, що головна тема Україна і Росія, російська агресія в нас. Ну і, власне, Стубб їде в тому числі від України поговорити з Трампом. Але Росія каже, вчора Рябков, сьогодні Пєсков, що все, що здобуто в Анкориджі, ставиться на паузу. І каже, що це серйозна пауза, таких не було, що, ну, маніпуляція явна, але поки що ця маніпуляція б'є більше по самій Росії. Обвалилась на 4% московська фондова біржа, ну, типу, хтось більше, хтось менше, в цілому говорять 4. Ну, от це найбільше падіння з часів 22-го року. Московська біржа реально чекала, власне, завершення війни, але, типу, росіяни самі почали це все збивати і викидати.
Каллас каже, що Україна сама не зможе перемогти, і треба, щоб Європа мобілізувалася. CNN почало сьогодні, вийшло навіть з матеріалами, що Європа готується до війни. Ну от Радіо Свобода зробило опитування в Європі серед громадян, чоловіків, чи готові вони захищати континент, чи готові вони будуть захищати свої країни. Ну от поки що <laughs> впевненості в цих людей явно ніякої немає і бажання тим більше. Але Каллас каже, що треба перебудовуватись, допомагати Україні для того, щоб Україна перемогла. Бо тільки перемога України гарантує не напад Росії на Європу. НАТО хоче трошки, зрозуміло, що приблизитись до, скажімо так, стандартів, які б допомогли їй воювати з Росією. Перше, вони озброюють свої розвідувальні безпілотники. Друге, зараз хочуть на законодавчому рівні дозволити збивати невідомі цілі, які Росія запускає. І третє, провести великі навчання біля території і кордонів Російської Федерації. Хочуть відплатити за навчання, які проходили в Білорусі. Тому бачимо, що НАТО укріпляється. Точно так же хоче укріплення політичної військової позиції Бельгія. Бельгія скоро передасть Україні F-16, їм вже приїхало 34 F-35, це значить, що 34 F-16 можуть чкурнути до України, боротись тут за демократію і безпеку в Європі і знищувати окупантів. Але не це хвилює Бельгію. Бельгія каже, дивіться, ми готові віддати гроші, причому бельгійці, їм треба віддати належне, говорять чесно, відкрито і прозоро. Вони кажуть, ми готові віддати гроші, але гарантуйте нам самим безпеку потім. Друге, якщо доведеться ці гроші повертати через суди, гарантуйте, що ми всі разом, Європа, будемо їх крити. Третє, вони кажуть, давайте разом розділимо ризики. Ось тут Європа повинна дійсно подумати про Бельгію, бо Бельгія каже, дивіться, Євроклір – це наша контора. Це наш, ну такий, типу банк, типу фінустанова. Вони кажуть, ну якщо ми віддамо, ми крайні, ми тоді перша точка удару. І ми бачимо, що бельгійці теж купують нерухомість у Франції, Іспанії, вони будуть тікати. Іспанці, правда, в Радіо Свобода кажуть, що вони в Латинську Америку, в них там бункер непоганий великий є, але всі інші північні народи, до речі, і не північні, Польща виїжджає в Іспанію, поляки спродують своє майно і їдуть в Іспанію. Так ось що відбувається. Відбувається наступне. Зараз Бельгія чесно каже, друзі, ми готові допомогти Україні, але дайте нам самим гарантію, що ми не будемо наступною Україною, на яку нападуть. І ось тут треба, щоб їх почули, ми повинні їх підтримати, цей діалог дійсно розкласти на молекули в Європейському Союзі і вирішити, зробити дійсно їм допомогу. Я більш ніж впевнений, що це реально. І останнє, з чим я хотів завершити, Набіулліна запустила знов фейкові новини, що, мовляв, Набіулліна свариться з Путіним, бо Путін націоналізує великі гоки, там на 50 мільярдів них плує, а вона бореться за міноритарних, власне, там акціонерів, яка ж вона молодець. А тепер давайте чесно. Дійсно, Росія зараз, не маючи грошей, засунула руку якраз таки в олігархів і по чуть-чуть починає наповнювати бюджет на війну. Грошей менше, криси гризуть одна другу. От, але Набіулліна хоче, що коли путінський режим впаде, щоб сказати: ой-ой-ой, я ж не була з Гітлером, я просто фінансами займалася. Дивіться, я тут за олігархів виступала, тут я там, значить, Європі пресу джинсу замовляла. І от вона зараз хоче чуть-чуть відійти, бо в заголовках пішло: Набіулліна бунтує, підняла революцію проти Путіна. Ну, давайте чесно, одне маленьке адмінпорушення проти того, що націоналізували от, на мільярди доларів. І вона каже, ну там ще 3% можна оспорити, то давайте якось з цим поговоримо. Хто же ж буде після таких гучних агресивних націоналізацій в стилі Радянського Союзу, хто ж буде тепер вкладати? Та ніхто. І вона це пушить. Чому? Вона хоче відділити себе, бо розуміє, що путінський режим паде. Не просто так вона цю джинсу розносить. Ось така, друзі, ситуація, що відбувається в Росії. Бельгія в наступний фінансовий рік, ну, наприклад, візьмемо з січня по березень, якщо не буде заморозки, видасть нам тіло російських грошей чи ні? І друге, ось ці умови, які вона сказала, гарантії повернення, безпека їм і розподіл ризиків, справедливі умови, і їх може легко виконати Європа чи ні? От давайте поговоримо. Бо є ж насправді країни, вчора спілкувався з нашими депутатами, які в делегації Парламентської асамблеї Ради Європи по суду. Наприклад, голландці виставили чек в кілька мільярдів, щоб збудувати спеціальний трибунал. Кажуть, ну Путін же не буде сидіти в звичайній буцигарні і судити його в звичайному суді. Ми хочемо окрему будівлю, окрему тюрму, кілька років будемо строїти, кілька мільярдів ви нам дасте. Ну, виглядає таке, як знущання і завищення цін. Ось тут бельгійці справедливо виставили чек за 200 мільярдів, які в них лежать, чи ні? От давайте це подискутуємо. І друге, видадуть ці гроші в наступному році чи ні? Давайте про це поговоримо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.